I think I'm pregnant. What?
Всім привіт! З вами Алекс, і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про стосунки головних героїнь другої частини The Last of Us – Еббі та Еллі. Тобто окремо про стосунки Еллі та окремо про Еббі, про їх історію та труднощі, які були на їх шляху. Сідайте зручніше, ми починаємо. Взагалі, про стосунки між Еллі і Діною можна дискутувати дуже довго. Я бачила величезну кількість тез і доводів того, яка Еллі егоїстка, але так само багато стосовно егоїзму Діни. На мою думку, тут не все так просто. Почнемо з самого початку. Після повернення Еллі до Джексона вони з Діною стали близькими подругами. З записів у щоденнику п'ятнадцятирічної Еллі ми читаємо про те, як вони разом гуляли, як Діна зробила для Еллі корону на її день народження і як сильно Еллі це цінувала. Але запису про те, що Еллі відчувала щось до Діни в ті часи, нема. Натомість є запис про те, як протягом вечору кіно Еллі сиділа біля Кет і їх лікті весь час торкались. Еллі ще думала, чи Кет не робила це навмисно. Тобто, початково у Еллі була симпатія саме до Кет, а не до Діни. Пізніше, вже у віці сімнадцяти років, у Еллі починаються стосунки з Кет. В той самий час Діна починає зустрічатися з Джесі. Еллі згадує про це в розмові з Джоелем.
Jesse and Dina are gonna lose their shit when they hear about this.
Let's deal with them two anyway. They're dating, right?
Uh, on and off.
В щоденнику Еллі нема запису про те, що стосунки Діни і Джесі якось її хвилюють. Вона дуже багато пише про свої почуття саме до Кет. Натомість Еллі згадує, що після того, як вона почала зустрічатися з Кет, Діна почала її уникати. Тобто Діна була в стосунках з Джесі, не казала нічого про свої почуття Еллі і очікувала, що Еллі буде весь час сама. Виглядає це досить токсично. Так само, як і те, що Діна почала її уникати замість того, щоб просто поговорити.
Звичайно, Еллі це непокоїть, тому що Діна її подруга. Але все ж таки я не бачу, щоб почуття Еллі до Діни в той час були більш ніж дружні. Не можу зрозуміти лише, навіщо Діна почала вже тоді стосунки з Джесі, якщо вона відчувала щось до Еллі. Як би там не було, це можна пояснити їх юним віком. Можливо, у Діни були почуття і до Еллі, і до Джесі, і вона намагалась розібратись в собі. Та й розмовляти про те, що відчуваєш, тим паче, коли тобі лише сімнадцять, досить важко. Коли Еллі вже дев'ятнадцять років, ми читаємо про те, наскільки хвилюючим для неї було запитання Діни щодо танців. Тобто тут можна нарешті вже сказати, що почуття Еллі до Діни стали більш ніж дружні. Вони цілуються на танцях, на наступний день йдуть разом на патрулювання, між ними іскра, буря, полум'я. Але відбувається те, що відбувається з Джоелем, і Еллі вирішує йти на пошуки Еббі.
You can still change your mind, you know?
I know.
I just don't want you to feel like you have to.
Ellie. You go. I go. End of story.
Діна каже, що піде за нею, де б вона не йшла. Це все дуже романтично, але це був лише початок їх стосунків. Минуло два дні. Чи не занадто великий жест робить Діна? Хоча Еллі навіть про це не просила. Чому вони не пропонують Джесі піти з ними? Все-таки обидві розуміють, що подорож їх чекає нелегка, а Джесі також близький друг Еллі. Можливо, Діна не хоче бути поруч з Джесі після розриву? Або Еллі все ще ревнує Діну до Джесі? Не знаю, але це було досить необдумане рішення, на мою думку. Після того, як Еллі і Діна трапляють до театру, виявляється, що Діна вагітна. І тут починається саме цікаве. Я бачила так багато хейту на Еллі за те, що вона вчинила егоїстично і не повернулась до Джексона через Діну. Чесно, я не вважаю, що вчинок Еллі був егоїстичний. У неї була мета. Діна про це знала і сама вирішила піти з нею. Так само, як Діна здогадувалась вже на початку подорожі про те, що вона може бути вагітна, і могла сказати про це Еллі. Можливо, тоді Еллі допомогла би їй повернутися і вирушила би знову сама або з Джесі.
Тут саме Діна прийняла рішення обрати позицію жертви. Коли в театрі до дівчат долучається Джесі, знову ж таки Діна приймає рішення залишитися з Еллі, а не вирушити з Джесі до Джексона. Вона каже, що нікуди не піде без Еллі.
I, I can't just leave Tommy. He's out here because of me. Maybe you could take her back.
She's not gonna leave without you.
Виглядає це як маніпуляція. Знову ж таки, Діна приносить жертву, про яку її ніхто не просив. Більше того, на мою думку, Еллі було б легше, якби Діна повернулася разом із Джесі. Вони б обидвоє були у безпеці. А те, що Діна лежала в театрі, ніяк не допомагало Еллі. Без Джесі вона б також якось впоралась. Вчинки Діни – це виключно її рішення, і відповідальність за них лежить на ній, не на Еллі. Вже на фермі Еллі вирішує покинути родину – Діну і Джей Джея. І тоді Діна ставить їй ультиматум – або ми, або помста. І Діну можна зрозуміти, бо вона несе відповідальність вже не тільки за себе, але і за Джей Джея. Вона не може допустити, щоб його життя було в небезпеці. Тим паче, що минулого разу Еллі привела за собою Еббі. Але загалом Діна знову прибігає до маніпуляції. Хоча в цій ситуації я би сказала, що ця маніпуляція була доречна. Але Еллі приймає рішення піти, так само як Діна вирішує більше не чекати на неї. І вони обидві усвідомлюють наслідки своїх рішень. Еллі покидає свою родину. Вона має розуміти, що, можливо, їх син залишиться без одного з батьків. І так, я вважаю, що Джей Джей настільки ж дитина Еллі, як і Діни. Вона не думає, чи Діна взагалі впорається без неї сама із дитиною. Вона забуває, що Джей Джей – це також її відповідальність. Тому я можу зрозуміти рішення Діни покинути Еллі і закінчити з нею стосунки. Еллі зруйнувала довіру між ними, і Діна більше не знає, чи може розраховувати на неї. Але я не засуджую Еллі. Насправді, їй була потрібна допомога. Вона не могла пережити втрату і позбутися почуття провини. Їй було дуже важко. Вона руйнує те, що було у неї з Діною. Саме вона. І тут я можу сказати впевнено, відповідальність за кінець стосунків лежить саме на Еллі.
Історія Еббі і Оуена починається досить романтично. Двоє підлітків, які зустрілись в одній комуні, тоді це ще були світлячки, закохуються і починають стосунки. Вони намагаються приховувати свою симпатію перед дорослими, але навіть їх погляди вимовніші, ніж слова. Початок ідеальний, взаємний, бурхливий, допоки не настає день Ікс у лікарні. Еббі травмована. Вона вирішує цілком і повністю поринути у фізичну підготовку. І в цьому ритмі в неї не вистає часу на Оуена. Навіть не те, що часу, скоріше сил і ресурсу. Вона присутня на тренуваннях не лише фізично. Поза залом і так всі її думки лише там. Оуен цього не розуміє і не може прийняти. Він просить її поговорити з ним, пояснити, що з нею відбувається, через що вона проходить. Але Еббі не може.
I'm sorry.
Don't be sorry. Talk to me.
Мабуть, вона настільки заблокувала біль всередині себе, що навіть одна згадка про нього, і вона б розклеїлась зовсім. Оуен приймає те, що Еббі не має можливості зараз будувати з ним стосунки, і те, що він не може ніяк на це вплинути. В акваріумі Еббі лишає Оуена. Але їх почуття нікуди не ділись. Вони розійшлись через обставини, а не через відсутність кохання. Оуен намагається забути Еббі, починаючи стосунки з Мел. Але тут важко сказати про те, що було вірно, а що ні. Ніби Оуен міг бути сам і дочекатися Еббі. Або міг не вимагати від неї уваги, поки вона не була в стані йому її дати. Використовувати Мел як можливість відволіктись і забути про Еббі було невірно. Навіть коли вони вирушили на пошуки Джоела, можна помітити хімію між Еббі і Оуеном. Еббі реагує досить різко на те, що Мел вагітна, і тепер її безпека – пріоритет для Оуена.
Mel's pregnant.
Oh. Okay.
It's not just that, though.
Should I say congrats?
When everyone else sees this, they're gonna want to turn back.
We can convince him, right?
Вона не може опанувати свої почуття, але очікувати, що для Оуена саме Еббі все ще буде на першому місці, було щонаймні наївно. Свого часу саме Еббі обрала фізичну підготовку, а не стосунки. А тепер очікує, що для Оуена в пріоритеті буде їх місія, а не вагітна дівчина. Насправді, Еббі мала прийняти рішення Оуена так само, як свого часу він прийняв її рішення, яким би воно не було. Тільки от почуття беруть своє, і дуже важко думати тверезо в такій ситуації. Помітно, що Еббі сумує за Оуеном і тим, що між ними було. В спогадах з акваріуму Еббі під враженням, скільки Оуен робить для Мел. Вона розуміє, що між ними все серйозно. Вона ревнує, коли Оуен не хоче вписати її ім'я на дошку, щоб Мел не дізналась, що Еббі приходила до акваріуму. І хоч поведінка Мел досить інфантильна, але її можна зрозуміти. Вона відчувала загрозу конкуренції поруч з Еббі і не знала, що їй робити. Загалом найкраще рішення колишніх залишати у минулому. Але, але, але. Коли Еббі дізнається, що сталося з Оуеном, вона одразу рушає на його пошуки. Це не дивує, бо ми знаємо, що вона все ще його кохає. І, як ми бачимо, Оуен все ще кохає її. І тут вже можна почати ненавидіти Оуена, поливати його брудом за те, що він так вчинив з Мел. Будував з нею стосунки, зробив з нею дитину, планував майбутнє. Навіщо, якщо він все ще кохав Еббі? Але ж те, що він все ще кохав Еббі, не означає, що він не кохав Мел. Можливо, він справді планував бути з нею і вважав, що з Еббі все закінчено. Так, він мав спочатку все вияснити з Мел, перед тим, як цілувати і не тільки Еббі. Це було невірно з його боку. Але все ж таки, я вважаю, що він був правий, коли казав, що вони з Еббі заслуговують на щастя. Що вони мають право бути разом, не дивлячись ні на що. І це не відміняє того, що Мел вагітна, і що він приймав би участь у вихованні своєї дитини. Але невже він мав тільки через дитину залишитись з Мел? Кому було б від цього краще? Так, Мел було б боляче дізнатись, що все-таки Оуен кохає більше Еббі, ніж її. Але, на мою думку, він мав на це право.
Єдине, чого йому не вистачило, це відваги, щоб все розкласти на свої місця і вияснити стосунки з Мел. Йому не вистачило сміливості, а може і часу. Як загалом у всіх конфліктах другої частини The Last of Us, у стосунках головних героїнь немає одного поганця і одного героя. Кожен з них робив помилки, кожен з них намагався боротися за свої почуття. Ми настільки споріднюємось з головними героями саме тому, що вони схожі на справжніх людей, залишаючись прекрасними навіть у своїх вадах і слабкостях. А що ви думаєте про стосунки у другій частині The Last of Us? Пишіть у коментарях, подискутуємо. Дякую величезне за перегляд. Обіймаю і до скорої зустрічі!